Всім добрий день. Ой, яка краса! Сонечко сяє. Остання квіточка вон цвіте. Ориться сусідський город. У мене сьогодні прання. А я йду на город і беру вас із собою. Пішли? Копаю жоржину. Це собачу будку сюди поставили. Он одну вже викопала рожеву, а це червона. Ну, один плюс в цих дощах, дивіться, як м'яко. Хоча тут цілина, тут дуже-дуже твердо. Зараз викопаю і покажу. Шкода, звісно, що нам трактор заважає. Оце викопала. Оце так розділилося при викопуванні. Це червона, а це рожева. Ну, хай до вечора тепер тут лежать, обсихають, потім заберу в двір. Десь покладу, хай ще обсихають, ще в підвал спускати не буду. А чим мені тепер закидати оту ямку? Треба думати. Зараз ось тут землі наберу на городі. Так, із жоржинами я справилася. Тепер іду дообрізаю малину. Ой, аж у горлі пересохло. Це я. І обрізала я малину і прийшла сюди до полуниці. Пам'ятаєте, та полуниця, що я казала, треба її викопувати, вона вже стара, ягода була дрібна, діток вона вже так і не дає. Так що я ось таку діляночку вже викопала, тут десь 2 метри завширшки було. Он там далі в мене ще є. Ой, втомилася, піду вже в двір. Кави хочеться, бо зараз якраз проміжок часу, коли можна їсти на інтервальному харчуванні. Хочу кави з молоком і з цукром. А в нас кожен рік оце на цій ділянці цибуля, часник, полуниця, ми тут то міняємо. А це мама йшла по сіно коровам на обід. І каже, може отам посадить, вон де квіти були. Отам. А я кажу, а як трактор заїжджатиме, той же ж навоз життя не дає. Бо треба ж його вивозити, а як? По городу ж заїжджають, грузять і вивозять. Добре, якщо морозець, так як в тому році вивозили в грудні місяці. Вон скільки Наклалося його, ще й року не пройшло. Морозцем земля підмерзла, то не такі колії накатали. А якщо це, наприклад, якби зараз вивозити гній, трактори великі із ферми, колеса широкі, значно більші трактори, ніж отой, що оре. То таке дитинка проти здорових тракторів. Як накатають, в ложку влазить 12 тонн чи 11. <clears throat> Ну, це такий прицеп для гною. То навіть ори не ори, хоч і двічі ори, по одному сліду, а ті грудки ніяк не розіб'ються. Так що той навоз нам, ну, просто я не знаю. Може, кому навоз треба? Я віддам за пару шоколадок, аби тільки забирали по морозу, коли земля підмерзне. Їй Богу, ми в тому році його взяли, просто вивезли, заплатили 1000 гривень, ми його вивезли, по городах не розкидали. У нас там є місцина біля городу, він там у кучі так і лежить. Хто дивиться мене постійно, як картоплю ми копали, пам'ятаєте, я показувала кучу гною, на якому зійшли гарбузи і вродили. Так що отак. Ну, побачимо, де посадимо цибульку. Вона вже в Конотопі, завтра буде в нас. Поїду на Укрпошту, заберу. В тому році у нас 5 кг було цибулі плюс часник, а в цьому році 6 кг. Ну, десь виберемо, посадимо. Не хочеться й знову отут на цьому місці товкти, вже пора поміняти сівозміну. Тут би посадили гудину, перчик на той рік. Добре, піду. Заберу лопату. Це який держак на лопаті страшний. Це та лопата, як я копала лілії і поламала лопату була. <laughs> Держак поламала. Так було твердо. Віднесла лопату. О, видно, де огірки були. Оце обрізала малину. Сікатор забрати. Він хоч уже й старий, але без нього ніяк. Ой, іду з города. Зайшла подивитися, скільки в мене ще гарбузів. Ой, багато. Вже багато і зрізала звідси, ще багато на вечір. І потім знову 6 відер коровам нарізую на завтрашній день. Відро вівцям на ранок.
Вже є ті, що були попідмерзали, вон таким вони покриваються, але не дуже товсто. Зрізаю і йде в ход все. Що таке, дівчата, у вас двохразове харчування. Ага. Так що лягайте і не думайте мені ото. То спали тут біля дверей ціле літо. Тихо. Носи повисовують, а то перейшли он туди. Всю солому туди перетягли. Хазяйські дівчата. Ходжу в двір, а що мене зустрічає? Що мене зустрічає? Так, іду пить, робити каву. Аж не віриться, що позавчора була така буря. Правда ж? Просто не віриться. О, бросили квочку і прийшли сюди. Чи з квочкою? І квочка перелетіла, я вон бачу. Ага, на колодязі он сидить.